Скажіть, а ви знали, що правильно підібраний піджак може або підкреслити ваш зріст, або візуально його вкрасти? Хочу розповісти вам історію моєї клієнтки Ірини. Вона топ-менеджерка в освітньому закладі. У неї щільний графік, зустрічі, конференції, проєкти. Запит від Ірини був на осінню капсулу у стилі smart casual – сучасну, зручну та адаптовану під активний ритм життя. Першим кроком стала покупка костюма та тренча. Але оскільки Ірина невисокого зросту і має тендітний верх і більш виражені стегна, ми одразу пішли шляхом кастомізації. Піджак взяли в розмірі S, а от низ на два розміри більше. Одна з причин, чому я люблю працювати з брендом Вівалон, це можливість адаптувати річ під фігуру клієнта. Ми легко скоригували піджак, підняли лінію талії та висоту кишень, вкоротили рукави. Це одразу зробило образ пропорційним, а Ірину вищою. І це був тільки початок. Наступними кроками ми підібрали сукню, сорочку, взуття та інші елементи, щоб зібрати повну капсулу. Але про це я розповім у наступних відео. І повірте, результат вийшов вражаючий.